Таслив для там Дівчатки да, показали характер последний. Но нам было очень много ощущений. Это я не радуюсь меня, но я знал, это молодая е команда, где нужно работать. Я сказал очень много раз, да, буде будет будущее. Команда посмотрели. Сьогодні п'ят, в першому сет ми забудули, так ми дуже багато щітків, останні моменти на сетку, на сетку. А в себе. А четвертий сет у нас були матч, були зробили дуже багато щитків. Я вважаю, що ми команди всі дуже били для, для нас, саме для мене. Це була дуже важлива гра, тому що сьогодні велике свято для нас. і Дуже важливий день. І... Не могли просто програти, не, не могли. Тому я вважаю, що ми всі на характері просто е, вибороли сьогодні цю перемогу.